Він назавжди в безсмертя пішов, всім синам заповівши до болю той рушник, вишиваний на щастя, на долю.
Знайомий інтимним звучанням, навіть коли він говорить про загальнолюдські проблеми. А ще пісенністю своєї лірики, тим, що кожен її рядок бринить за камертоном української народної пісні.
Виходь, мовляв, поспіваємо та політаємо над дніпровськими луками та сивими кручами трипілля.
Чужім чи у ріднім краю я згадую волни у тихій тривозі і рідну.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Щоб не знати ні снів, ані муки на дорозі розгойданих літ. Буде жито за батьківським домом, добрий вечір, привіти прості. Я Дніпро розхлюпочу шоломом, щоб посіяти.
Перші друковані вірша студента Андрія Малишка працює в газеті «Радянське слово». У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятих роках служить в армії.
Я топтав кілометрів не сто, і не двісті, і не триста. Все в похід, у похід, в небезпеку. Дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Культури роблять даремну справу.
Двічі лауреат Сталінської премії. Найменше його цікавив комфорт з різними побутовими зажитками. Він любив поливати сад, садити прості сільські квіти, чорнобривці, айстри, майори.
Ведучі Валентина Куценко, Вікторія Комар, Надія Скороход та Світлана Сорана.